А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Flicker. Це гра, в якій ми будемо з вами ходити, шукати і, надію, що лякатися. Вона досить коротка, тому я пропоную не затягувати, а розпочинати. А як? Старт? Що? А, ну, прикольно, стилізовано, треба на пробіл натискати. Що? Блядь, вже страшно. Якщо що, я не йду вперед, я просто заклікаю зажигалку. Це в нас що? Зіпа якась виходить. Ну. Блядь, ну я не знаю, ми так будемо до завтра йти, а вже ж. Що? Ух, окей. Наші може не натискатись зразу. Давайте, давайте, давайте. Нам ще трішки лишилось. Блять, это пиздец. Тримаємось. Ну, взагалі, гілки в лісі падають, буває. Це спереді у нас камінь чи що? До чого ми йдемо? Це могили. Блять! Давай, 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 давай. Ух. О, все, зажигалочка в нас оцей флінт починився. Це що в нас? Так, воно набагато швидше працює. Кремній. Я не знаю, ми чомусь ідемо з вами на кладовище. Я вже на опиті. Блять, пиздец, ладно. Боже, бідна пташка. Блять. Ух, окей, ладно, нормально. Не знаю, як ми не відчули тараканчиків на собі, але взагалі це вже якісь тривожні знаки. Я б тривожився. Що, що, що? Що відбувається? Хто це шумів? Давай, давай, давай. Фух. Ля, давай. Що? Давай, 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 давай. Фух, окей. Нормально. Так, я надіюсь, ви не будете сильно чути пробіл. А якщо так, то це все зажигалка працює.
Фух. Боже, знов все те сало воно зіпсувалось. Давай, давай, давай. Єсть. Клас. Кремній. Кремній, кремній, так. О, майже дійшли. А куди ми заходимо? З кладовища. Двері за нами зачинились. Що? Нічого не бачимо. Блять. Давай, давай, давай. Фух, добре, відбились. Фух, досить напряжно. Що це в нас бензин скінчується? Ну так, блядь, давай, быстро почала згорати. Чому? Давай, давай, давай. Блядь! Давай, давай, давай! Фух. А він вкрав те сало. Жорстко. Чому в мене таке відчуття, що тьма навколо нас вона стає густіше, якось рухається в пространстві? Таке відчуття, що ми самі стоїмо просто в ньому. О, вихід. Бляха. Запальничка. Ну, можемо погратися. Тож ми з вами грали в Flicker. Це в нас вийшов досить цікавий і напряжний horror. Дивлячись на те, що він такий простий, він все одно зміг чесно тримати в напрузі. Блін, мені дуже сподобалось. А вам дякую за перегляд. Та не забувайте ставити лайки, підписуватись і залишати ваші коментарі, які мотивують мене знімати далі. Тож, дякую вам, гарного дня чи вечора.